Всесвіт безмежний, абсолют і творець. Казка життя тобою написана у своїй любові могутній митець. Чудесами та досвідом доля заквітчена. Бавишся вічно, безкінечно світами. У тобі радість і біль, глибина пустоти. Споглядаєш в захопленні з милістю за нами, обіймаєш невидимі ілюзорні хрести. У серці моїм ти малюєш віршами, у єднанні з тобою співтворю доброту, про небесну любов заспіваю словами, перетворю на солод проблем гіркоту. Візьми моє серце, розчини у своєму, пірнаю у щастя, хай наповнить нас двох, у злитті оживе все знайоме до болю, живе серце, в якому проявлений Бог.